Всім привіт! З вами BAYKY і я Максим. Сьогодні по косточках розберемо мотоцикл CFMOTO триста N K. Перед нами мотоцикл класу Naked. Це такий міський байк. Цей клас є найпопулярнішим серед мотоциклів, і на це є ряд причин. Перше – це легка вага, зручна посадка і крутий хуліганський вид. Саме все це стосується і моделі триста N K. Цифра триста в нашому випадку означає триста кубічних сантиметрів об'єм двигуна. Я вже прокатився на цьому мотоциклі, вже склав своє враження, зараз я ним поділюся. А по традиції, хто не хоче дивитися наше довге відео, довгий відеообзор, зараз я відразу вам розповім про плюси і мінуси цього мотоцикла. Отже, мінуси. Їх дуже мало, навіть придратися ні до чого, але... Е- CFMOTO – це маловідомий бренд серед мотоциклів е, в Україні. З квадроциклами CFMOTO вже все дуже добре, а от CFMOTO Motorcycles ще підкорюють серця наших райдерів. Е, другий мінус – це те, що е, рычаги керування, гальма та щеплення не мають регулювання по довжині пальця. Але ну, для класу цього мотоциклів це норма. Отже, переходимо до плюсів. А плюсів в цьому мотоциклі набагато більше. Це, по-перше, потужний двигун, який не наскучить вам в перший же сезон. Нормально тягне, крутиться добре, тут питань нема. Крутезний зовнішній вигляд, ось такий. Зручна посадка навіть для невисоких райдерів, висота по сідлу сімсот дев'яносто п'ять міліметрів. І е, висока якість виконання всього мотоциклу, тобто всі зазорчики, всі детальки, деталізація, все, що на ньому встановлено, все дуже якісне і е, на дотик дуже приємне. Також е, слід відмітити е, плюс – це легке керування та легка вага самого мотоциклу. Для кого цей мотоцикл? Е, цей мотоцикл підійде новачку, е, як перший мотоцикл, дуже зручний, зручна посадка, відзивчивий двигун. А також він підійде тим, хто пересідає на більш, на більшу кубатуру, наприклад, зі сто двадцять п'ятки або сто п'ятдесятки, триста N K зі своїм стильним виглядом то точно не розчарує. Ціна мотоциклу на вересень двадцять двадцять другого року складає чотири тисячі триста дев'яносто євро, або за акційним курсом це сто шістдесят п'ять тисяч гривень приблизно. Гарантія чотири роки, мотоцикли є в наявності. Все, ставте лайки, коментуйте, задавайте нам питання в коментарях, ми обов'язково відповімо. А хто залишився, поїхали копатися в деталях. Давайте оглянемо його дизайн.
Компанія CFMOTO тісно співпрацює з компанією K T M в дизайні, і в дизайні цієї моделі триста N K ми бачимо європейську школу дизайну з її чіткими такими різкими лініями. Мотоцикл може нагадувати K T M двісті Duke або триста дев'яносто Duke, або інші моделі е, схожих європейських мотоциклів, але, е, як то, як то кажуть, копіювання не відбулося, і у мотоцикла свій унікальний красивий дизайн і е, з дуже привабливими е, дизайнерськими рішеннями. Окремо треба е, розглядати задню частину. Тут є такий дуже красивий хвіст з воздухозаборниками, все дуже добротно зроблено. В задній частині в нас присутній такий бризговик, присутній такий хагер. Ці штуки дозволяють їздити по мокрій дорозі і не заляпувати все вокруг. Є такі підніжки пасажира дуже вправно і красиво зроблені. Всі мотоцикли CFMOTO мають преміальні фічі та опції, і триста N K не виключення. Отже, оглянемо їх. Перше за все, це в нас фара. Фара дуже красиво, вона дуже класно світить. В неї є такий денний ходовий огонь, який е, яскраво відрізняє цей мотоцикл в потоці і взагалі додає балів до е, дизайну. Форма сучасна, це ж ваша активна безпека. З таких ще преміальних фіч це в нас е, приборна панель. Вона T F T, має два режими, нічний та денний. Все показує, все, е, всю необхідну інформацію вона передає. Отже, приборна панель має шкалу тахометру, має спідометр, шкалу температури двигуна, шкалу е, палива. Тут показує режим, тут показує напругу е, бортової мережі самого мотоциклу. Ми можемо перемикати режими. Це в нас, е, це в нас е, режим дощу, також є шкала тахометру, спідометр, номер передачі, е, загальний пробіг, рівень палива, рівень температури. Є всі необхідні індикатори на панелі. Також у панелі є е, сенсор освітлення, і в темну пору вона буде виглядати ось так. Я ладошку прикрию. Ось така чорна тема. Це спорт. І ось так вона буде виглядати в режимі Rain. Окремо хочу показати пульти е, на цьому мотоциклі. Вони е, виконані в такому мінімалістичному стилі. Все нажимається дуже чітко, все клацає.
Навіть в рукавичках ви будете відчувати, що ви як нажимаєте. Матеріал пластику приємний на дотик і такий, я б сказав, преміальний навіть. Тепер переходимо до посадки. Висота по сідлу сімсот дев'яносто п'ять міліметрів. Зараз я буду сідати. Мій зріст сто сімдесят шість сантиметрів. Я спокійно достаю обома ногами, і я б сказав, що в мене ще є запас. Ось. Тобто невисокі райдери зможуть, е, будуть комфортно себе почувати. І перш за все новачки, тому що новачки полюбляють дуже впевнено стояти ногами на землі. Тепер щодо колін. Коліна у нас мають такий кут, це не дуже багато, це така більш, більше класика. Руки рівні, спина рівна, і цю посадку можна назвати більш, більш як е, така розслаблена класична посадка. Е, сидячи ось в такій е, позі, можна дуже багато кілометрів проїхати містом та за міськими трасами, взагалі без питань. Сидіння широке, в міру таке м'яке, як і повинно бути на мотоциклі. Руль в нас е, класичного типу, з таким е, невеличким підйомом. Бак має ось такі е, обтікачі, тобто коліна у нас захищені від холодного повітря та взагалі від повітря. Е, але якоїсь більшої вітрозащити тут немає, тому що це байк naked, він для міста і не, не розрахований на е, якісь там великі та довгі подорожі, де нам потрібно дуже класний е, захист від е, набігаючого вітру та від холоду. Об'єм баку в нас дванадцять з половиною літрів і при споживанні палива е, три кома три та три кома п'ять літри на сто кілометрів запас ходу складає близько триста сімдесят кілометрів, що зовсім немало. Отже, на А З К ви не будете заїжджати дуже часто. Переходимо до двигуна. В нас одноциліндровий двигун рідкісного охолодження. Ось тут знаходиться радіатор, об'єм його двісті дев'яносто два кубічних сантиметрів. В нього два розподільчі вали, чотири клапани на циліндр, інжектор Bosch. Потужність цього двигуна складає двадцять дев'ять кінських сил при восьми тисячах п'ятсот оборотів і двадцять п'ять номів при семи тисячах двохсот оборотів. Щеплення в нас має функцію проскальзування при е, пониженні передачі. Це ваша пасивна безпека, тобто коли ми, наприклад, в повороті з третьої передачі скидаємо на другу і е, помилково бросаємо щеплення, це часто така помилка новачків, то наше заднє колесо не заблокується, тому що тут є таке щеплення з е, проскальзуючим механізмом. Двигун має шість передач. Отже, з огляду на невеличку вагу цього байку, це всього-навсього сто п'ятдесят один кілограм, і Ту потужність, яку видає двигун, мотоцикл відчувається дуже жвавим і таким напористим, я би сказав, в міському потоці. Тобто він вже дуже впевнено може сперечатися з більш кубатурними своїми однокласниками, там триста дев'яносто, чотириста кубів, адже ті мотоцикли мають вагу сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят і більше кілограмів. Тут ми виграємо за що, за рахунок того, що вага цього мотоцикла дуже мала, і двигун дуже такий він відзивчивий на ручку, тобто з динамікою та з тормозною динамікою все дуже добре. Отже, плавно переходимо тепер до гальм. Окрема гордість цього мотоциклу – це гальма. Тут в нас е, стоїть і спереду, і ззаду гальмівна система іспанського виробництва е, J. Juan. Попереду у нас стоїть е, радіальний супорт з чотирма поршнями, діаметр гальмівного диску двісті дев'яносто два міліметри і він плаваючий. На передньому колесі у нас встановлена система А Б С Continental, яка зчитує не тільки оберти і проскальзування колеса, а й ще кут е, виворіту. Це така е, інноваційна фішка. Позаду у нас е, двохпоршньовий е, супорт, гальма дискові, е, діаметр диску двісті двадцять міліметрів, також е, іспанської фірми е, J. Juan і також обладнаний А Б С. Тобто в цього мотоциклу стоїть два А Б С на передньому та задньому колесі. Щодо по резині, це в нас сімнадцятий радіус, гума стоїть сі ес ті. Ця гума нам вже відома по велосипедах та квадроциклах, досить непогана. сто десять попереду, сто сорок міліметрів позаду, що, ну, достатньо для такої ваги і цієї потужності, що в нас є. Отже, спереду в нас а, стоїть вилка перегорнутого типу, виробництва японське Каяба. Позаду в нас а, моноамортизатор, також Каяба. Поведінка підвіски а, достойна, а, є доля комфорту, а, але це міський байк, це не ендуро і якісь е, крупні е, перешкоди, лежачий поліцейський, він проїжджає, ну, не, не так класно, як це можуть, можуть робити ендуро-мотоцикли. Для е, поворотів та для асфальту це ідеальний баланс е, комфорту та жорсткості. Отже, ми підійшли до висновків. триста ен кей – це легкий мотоцикл для міста. Потужності достатньо для впевнених маневрів навіть на швидкостях більших за швидкісний ліміт в місті. Що вразило, так це культура роботи двигуна. Він плавний та керований. Щеплення дозується дуже чітко і достатньо взагалі одного пальця, бо е, Зусилля, які треба прикладати до щеплення, дуже малі, і це оцінять новачки. Ка пе пе взагалі е, немає нарікань, передачі клацаються справно, нейтралку знайти дуже просто. І взагалі, коли їдеш на цьому мотоциклі, про ка пе пе ну, ніколи не, не, не згадуєш, що воно там є чи, чи нема. Тобто ніяких нарікань. А, треба відмітити легку вагу мотоцикла, всього сто п'ятдесят один кілограм, що робить його слухняним і легким в керуванні. Цей мотоцикл підійде як новачкам, так і тим, хто переходить на більшу кубатуру, пересідає зі сто двадцять п'ятки або сто п'ятдесятки на більшу кубатуру, і ще зарано йому переходити в світ шістсот шістсот п'ятдесят більш брендових мотоциклів. Отже, триста – це ідеальний варіант підвищити клас мотоцикла і залишатися десь в такій золотій середині у мотоциклетному світі. Ціна байка чотири тисячі триста дев'яносто євро. За акційним курсом це приблизно становить сто шістдесят п'ять тисяч гривень на вересень двадцять другого року. Гарантія на мотоцикли CFMOTO чотири роки. Запчастини у нас всі в наявності. Всім добра, підписуйтесь, ставте лайки і в наступному випуску не пропустіть, дивіться поїздку на цьому мотоциклі містом. Отже, пока, до наступної зустрічі.